Всім привіт! І ви на каналі двадцять друге століття. Сьогодні вам покажу, як я скомутував всі вже катушки. Так, ми отримали у кожній фазі по дванадцять катушек. Як ми вже знаємо, даний вітрогенератор у нас на тридцять шість зубів і тридцять магнітів. Дивимося залипання. Залипання такого у нас зовсім і немає. Мотав я по Баварії. Зараз, зараз покажу. Схема обмотки от тут А велике, А маленьке. Це вже ми знаємо. А мале — це проти часової стрілки, а велике за часовою стрілкою. Вибрав я таку комутацію досить таку важкувату, щоб легше було це все скомутувати. Намалював я собі отак, от бачимо на цьому малюнку першу фазу. Фази у нас позначаються А, Б, С. Отак узяв. Якщо будете мотати катушки, то їх не треба мотати за часовою, проти часовою стрілкою. От на прикладі, от вам провід. Якщо катушка, вона намотана лише в один бік, це лише є начало і кінець обмотки. І все. От на цьому малюнку бачимо, якщо фаза начало обмотки починається з великої букви, то катушка за часовою стрілкою. І кінець катушки з'єднуємо. От тут ми бачимо вже А маленька, це катушка проти часової стрілки, і з'єднуємо кінець із началом другої катушки. Така досить важкувата схема намотки. Оце перша фаза, це друга. Друга фаза трошки відрізняється. Берете собі так, зубці позначаєте. Це все досить легко мотати або комутувати. От дивимося, це вже третя фаза. Все скомутував, під'єднав до контролера, тому що діодного моста в мене нема спаяного. Я взяв, отак підключив напряму після діодного моста із контролера. Для того, щоб зробити вітрогенератор, треба спочатку визначитись, на яку систему буде працювати вітрогенератор. Це у нас дванадцять, двадцять чотири, така менш поширена тридцять шість і сорок вісім вольт, досить така поширена. Я вибрав собі на двадцять чотири вольт, як я вже нагадував Мотав катушку проводом один і п'ять міліметра, в кожній катушці двадцять п'ять витків. Зараз вже мені не терпиться подивитись, скільки наш вітрогенератор видає вольт холосту, так як лампочки в мене нема, хоча б на дванадцять на тридцять шість вольт. Ну, зараз подивимося, зараз візьмемо, підключимо вольтметр і подивимося, скільки дає на холостому ході. І так як тахометра в мене нема, шуруповерт розряджений, то візьмемо, візьмемо електричну дрель і подивимося, що видає наш вітрогенератор.
Так, отакі обороти. Дивимося вже на дванадцятивольтову систему. Вже є заряд. Ну, обертів десь приблизно сто, ну до ста обертів. Так, це середні оберти.
чотириста обертів, там було і шістдесят один вольт. Нам хватає, я думаю, на двох-трьох метрах в секунду на двадцять чотири вольтову систему наш вітрогенератор вже буде спокійно заряджати акумуляторну батарею. Ну, на цьому все. Кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, всім мирного неба.